Ми долучимо до нашого ефіру Олену Калайтан, директорку і головного редактора газети «Приазовський робочий» міста Маріуполь, керівницю Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у місті Києві. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Олена усе бачила. Раніше вона теж приходила до драмтеатру, коли тривога була, і зараз ми з нею поспілкуємося, запитаємо, що вона пам'ятає з цього дня. Пані Олено, добрий день. Перш за все, прийміть наші співчуття, тому що відбувалося. Це дійсно трагічні події і справді дуже шкода всіх тих мирних людей, які загинули, які шукали прихистку у драмтеатрі, які думали, що це місце, де вони зможуть врятувати своє життя, де можуть збиратися.
Вітаю, вітаю.
От, розкажіть, що пам'ятаєте в цей трагічний день.
Ну, дійсно, всі ці дні березня, починаючи з 12 березня, 13-го, коли був трошки відкритий шлях на виїзд з Маріуполя окупованого, то вони трагічні для наших маріупольців. І кожного дня серед наших земляків я бачу такі трагічні пости у соцмережах. І день 16 березня то є великою трагедією не тільки для Маріуполя, для кожного маріупольця, я так вважаю, для всього світу, для всієї України. Так, я там була у драмтеатрі напередодні. Я хочу сказати, що драмтеатр був повний людей, що не тільки у підвалі, а перший, другий поверх, партер, біля сцени, усюди були люди, і про жертв загиблих там можна тільки гадати, скільки ж там загинуло людей. І саме 16 березня я ще була в місті, ми намагалися знайти зв'язок, були поруч, там у нас є така водонапорна вежа, заввишки 35 метрів, і саме з вежі я бачила цей авіаудар по драмтеатру. Ну, так сталося, що у цю мить ми саме були там. І це дійсно було...
Тобто ви на власні очі бачили літаки, які скидають бомби?
Ні, літаки ми не бачили, я бачила момент влучання там з лівого краю цього даху, я бачила момент влучання. От. Ну, літаки, я хочу сказати, у нас дуже високо були у небі, тому що наші ВСУ все ж таки намагалися їх збити тим, що у нас було, бо протиповітряної оборони у Маріуполі на той час не було, от, і намагалися збивати їх як тільки можна, тому вони низенько не літали у нас літаки у Маріуполі. І дійсно це була трагедія, тому що біля драмтеатра там була така парковка машин, бо всі чекали на виїзд з Маріуполя, і багато родин були розташовані у драмтеатрі на цей виїзд. І взагалі, коли у нас не було вже з 2 березня зв'язку мобільного, інтернету, То всі збиралися біля драмтеатру для того, щоб обмінятися якимись новинами, дізнатись, хто виїхав, чи вдало виїхав. Бо коли люди поверталися там після 5-6 березня і казали, що деякі не змогли проїхати і загинули там на виїзді на пропускних цих пунктах, то люди розуміли, що ще не можна їхати. Ну і драмтеатр – це було символічне місце, не тільки саме великим бомбосховищем Маріуполя, а ще й місце зв'язку та комунікацій. Ми дізнавалися одне про одне.
Тобто російські загарбники достеменно знали, що драмтеатр – це місце, де збирається багато людей, не тільки всередині, а й навколо нього, і можна сказати, що цілеспрямовано нанесли удар на це місце.
Ну, можна так сказати, бо, звичайно, ми взагалі не вважали так по перші дні війни, що вони будуть обстрілювати центр міста, дуже файний центр. Ну, а коли ми побачили, що війна не тільки по околицях йде, а що вона наближується до центру, то ми вже розуміли, що ніякого тут жалю там за людьми чи якоїсь там цілеспрямованої там політики немає, що вони обстрілюють квадратами і нічого святого в них немає. Після загибелі людей у роддомі нашому, після трагічних жертв, після трупів на вулицях, ну, звичайно, що драмтеатр для них не став також чимось святим, хоча вони знали, що там тисячі-тисячі людей знаходяться, звичайно.
Пані Олено, я знаю, що ви виїхали із Маріуполя, зараз перебуваєте в місті Києві, допомагаєте переселенцям із Маріуполя. Розкажіть, будь ласка, як все ж вдалося вам евакуюватися?
Ми дуже чекали на цю евакуацію. І коли вже після 10 березня моя автівка була розбомблена у дворі, я розуміла, що виїхати вже не можна, шукала автівку, багато хто залишив автівки, але не було, чи палива не було, чи ключів не було, тож з міста виходили вже пішки і виходили 18 березня, тому що ми бачили, що бої вже чиняться у центрі, і коли бій вже йшов у нашому дворі, біля нашого дому з годинником, якого вже немає, всі бачили, напевне, ці світлини цього будиночка. От, то ми бігли вже просто у бік там виїзду з міста, бо я розуміла, що я журналіст, я головний редактор, я депутатка і все інше, що потім я не зможу просто виїхати. Тому бігли пішки з тим, що мали там, з однією валізкою, з котом у переносці, і це все, що там вдалося з собою винести. Ну і потім ми розуміли, що треба вибиратися будь-яким шляхом, і автостопом ми отак от добралися на виїзд з міста, пройшли чисельну купу блокпостів, сина, якому на той момент було 25 років, роздягали на кожному блокпості там і дивилися, чи є у нього там якісь мозолів від зброї, там, чи не відноситься він до військових. Ну, це було дуже принизливо, але ми все пройшли, добралися до Бердянську в той же вечір. Ну і дочекалися там автобусів Червоного Хреста і так доїхали до Запоріжжя.
Пані Олено, дуже дякую вам, що знайшли час. Дякую, що розповіли свою історію. Такі історії розповідати надзвичайно важливо, аби люди знали, що, по-перше, які трагічні події відбувалися в Маріуполі, і аби люди знали, що завжди є шанс врятуватися. Спасибі вам. З нами на прямому зв'язку була Олена Калайтан, директор і головний редактор газети «Приазовський робочий», керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у місті Києві зараз.